Всім величезний привіт Сінсею. Так, сьогодні офіційні новини, <laughs> важливі новини цього прекрасного магазину. Я просто вражена цією розкладочкою, принтами, рамочки. 219 гривень, такий триптих в дерев'яній рамці. Можна туди фотографії, звичайно, свої розмістити, але в цілому сама оця фактура ніби вапном так зроблено. Ну, якісь такі природні кольори і дерево. Тобто я би навіть не чіпала і повісила на стіну так. Сподобалося. Взагалі, сподобалася мені розкладка. Сподіваюся, новинки будуть супер класні. Плед в бежевому кольорі. Стрічкою так зав'язаний, можна зразу дарувати. Не бачу ціни. Але він класненький, м'якенький. Так, а де ціна? 800 гривень, 799 гривень. Класний пледик. Ще такий в'язаний є. 100% поліестер. Ось такий плед 130 на 160. Ну, він в'язаний. Клас, м'якесенький. Так, це для ванни. Все такі природні кольори. Диспенсер і для щіточок. І для щіточок. Гілочки рослин. Я бачу, ще тут отакі гілочки є, ось такої рослинки. А в юску просто гілочка. Ну, теж, в принципі, тут 100 гривень, 119 гривень коштує ось така. Гарячі новини Сінсею дійсно. Ось така сукня. Застібається на гудзички донизу. Це 100% віскоза. Понизу оборка. <clears throat> Ну, от новини з новин. 599 гривень. 600 гривень, коротко кажучи, така сукня. Я вражена. Я вражена колекцією, ще вражена цінами низькими, як завжди. От вже скільки часу Сінсей тримає самі нижчі ціни. Якість досить непогана. Ця тканина, вона досить цупкенька, не є якась така просто тонюсінька, що просвічується, нещасна, як то буває деколи в китайських товарах. Досить хороша, досить акуратно пошито, все, ніде ниточки не торчать. Треба ще самому дивитися, ось такі шортики, це вже поліестер, шорти спідничка чорні. Но я більше вражена ось цією сорочкою і ось цією сукнею, якщо чесно. 459 гривень з костюмної тканини.
Подобається. Поки що подобається мені просто все. Я в захваті. Сукні, в рубчик. Вона напівприталена і вклини донизу. Шоколадний колір — це теж новинки. Це теж новини, гарячі новини. Новини України, 459 гривень. <laughs> Так, легкий трикотаж, але такий добротний. В синьому кольорі взяла таку манюсінький розмір, XS. В синьому кольорі є. Бачу, ще в рубчик щось є. <clears throat> В рубчик. Так, 339 гривень. Ну, ціни такі вже низькі. Я не знаю, що сказати. Тут ниточка торчить. Все, вже не торчить. А, я ззаду наперед дивлюся. Слім сукня. Рубчик і в складі котон. Просто супер ця сукня. Мені сподобалася. І треба брати. Як не собі, то подружкам або сусідам. Ось така ще сукня є. Тут з розочкою, теж в рубчик. 459 гривень, ну тут більше поліестеру. З довгим рукавчиком. Клас, просто клас. Рада, що зайшла і побачила стільки класних новинок. Я бачу, якісь дуже класні куртки є. Якщо це в новинках, це треба хапати. Подивіться, яка класна куртка бежева. Яка класна куртка. Стібана. Просто вау! Куртка мені дуже сподобалася. Я взяла в маленькому розмірі. Просто принципово зараз візьму в більшому розмірі показати, бо маленька щось на відео має вигляд взагалі як дитячої. Так, це 2XL, наприклад. Я повішу сюди на бордові сукні, які теж в новиночках зараз покажу. Ну, хочу приділити увагу ці куртці 659 гривень. Куртка — це не 6 тисяч, не 3 тисячі, 659 гривень в стилі Old Money, бежева, короткувата така. Я бачу, їх мало, їх вже, напевне, похапали ці куртки. Це просто їх треба брати, міряти і дивитися, як вона сяде по фігурі, і купляти. Нічого тут не торочиться. Я маю чорну схожу куртку, прекрасно вже скільки років я перу в пральній машинці. Тут отак от окантовочка йде з тканини цупкої, а тут окантовочка просто застібається на кнопочки і все з підкладкою, добротна, класна куртка за копійки порівняно. Так, ось ці довгі сукні з трикотажу.
В чорному кольорі є. В складі котон. Вона класна. Класна сукня досить. Ціна 339 гривень. 339 гривень. Супер. Така сукня є в чорному кольорі теж. Два базових кольори. Бежева і чорна довжелезна сукня. Ще побачила ось такі куртки. Та багато чого я класного побачила. Теж такий колір, якби моко, щось таке. Це шкірзам, але теж така класненька, кнопочки ці, дуже схожа на шкіру. 699 гривень, вона вкорочена. Пошита як джинсівка з такими накладними кишенями ця курточка. Ось і ці сукні в бордовому кольорі. 2XL, дивлюся, легкий трикотаж і в складі є віскоза. Глибокий бордовий колір, такий аж винний, 339 гривень. 339 гривень. Супер. А ще такі сукні. Ось така в новинках сукня. Вже помалу так зрозуміло, що додається осінь, тому що курточку ми побачили, стібану бежеву, від якої я просто в великому захваті, в такому стилі old money. І ось така елегантна сукня в горохи, жіночна, одночасно до пояса з гудзичками, з поясочком. Це 100% віскоза. Це не обманка, це реальна застібка і ціна 459 гривень. <clears throat> В довжині міді, трапецією донизу, з поясочком. Класна сукня, вона практично базова, така легенька віскоза і ціна приємна. Ціна просто супер. Коричнева косуха 699 гривень під замшу. І шортики з високою посадкою. Шорти бермуди 700 гривень з камінчиками і з перлинками. Тут підібрана дуже красива кольорова гама. Спіднички, це не сатин, це в новинках. Які класні спідниці, трикотаж еластичний, в кольорі чайної такої припорошеної рози. В довжині мідаксі ця спідничка. В розмірі L дивлюся. Неймовірно красивий колір. Ну і прекрасний Прекрасна якість, навіть якщо це поліамід повністю, то видно, що якість дуже хороша. Не бачу я складу, ще й мені відстібнулося однією рукою. Ціна лише 339 гривень за таку прекрасну спідничку. І це ще не все. Я бачу в такому кольорі джемпер. В складі віскоза. Колір практично один-один. Не знаю, чи на відео в реальності один-один, на відео, можливо, тому що різні фактури матеріалу і трішки буде різнитися. Такий високий манжет, досить якісна в'язка з таким високим манжетом, навіть до цієї спіднички підійде прекрасно. Підійде прекрасно. Ціна 600 гривень. Я не можу. Ви тільки погляньте, які класні речі. Просто які класні речі, як вони доповнюють одна одну. Ось ця спідниця і цей джемпер. Ще би щось взуття такого було, зараз подивлюся в новинках. Ще є сукня, як креповий трикотаж. Вау, чорна, елегантна сукня. Вона просто лаконічна, а знизу мереживо. 459 гривень. Ось така сукня, неймовірно красива, елегантна. Вона може бути як для ділового гардеробу, так і повсякденно. Я от зараз дивлюся 2XL розмір. Ну, хороші новиночки, просто супер. Ці сукні я вже показувала в минулому своєму відео. Вони теж новинка, її недавно завезли. А ціна 459 гривень, сітчаста тканина верхня. Ось така красива сукня. Худі. Рожевий, він мені подобається, я його показувала в минулому відео, але дуже високо, бо він висів високо. З таким начосиком. М'якесенький. Сьогодні є нагода показати ближче, який рожевий крутий колір. І ще таке худі є. 459 гривень. В складі котон і поліестер. 599 гривень. Це вже вкорочене худі. Воно трішки легше, але теж. А, тут немає начоска, тому воно і легше. А це взагалі теплезне дуже. В новинках футболочки. Рожева пантера. Колаборація з Діснеєм. 459 гривень, 100% котон. Прямі джинси з високою посадкою 600 гривень. Пошиті досить якісно. І багато хто з глядачів писали, що купляли джинси, і вони досить якісні.
Думала, це сумка, а це сумка Laundry, cleaning service. Тобто така сумка, щоб білизну тримати. Ну, стильно вона тут стягується. Я так думаю, що її перенесли з відділу, де все для дому. Хоча як шопер вона би досить не помішала. Туди можна напхати ось такий еко-шопер. Дольче. Ну, не дуже такий якісний. А, ну 79 гривень, що хотіти, 79 гривень. Які шльопанці в кольорі тофі. Такі ремінчики. Мінімалістична модель. 599 гривень. Ну, дуже стильненькі. Дуже багато взуття зі знижками. Шльопанці Барбі гумові 269 гривень. Вибір білизни просто зачаровує. Вибір нереально великий. Скільки багато трусиків, бюстиків, набори ось такі. Мої улюблені ось ці блакитні. Знижечки на них немає, вони практично в новинках. 339 гривень бюст з пушапом. Досить-досить якісний. І трусики, вони високі, різні розміри, ось, наприклад, розмір S. І ціна 169 гривень. Ззаду сіточка. Ну і ззаду ще класно чим, що зараз я. Ось така смужечка, така пряжечка там є. Ось так от ззаду на попі буде. Як красиво. Як красиво. На цій прекрасній ноті Сінсею кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.